Саш, що ти робиш?
Я мімікрую під американського студента, який вчиться голосувати в цих складних американських бюлетенях за Трампа. Я схожий на американського студента?
Саш, ти не схожий на студента.
Чу?
Тобі 46. Чуєш, студент мені подобався більше, ніж оце.
Ну так тому, що треба купити ковбойську шляпу, будь як ковбой в Техасі. Трамп сказав, що треба турбуватися тільки про американців.
And made America great again.
Я воль. Привіт, друзі. Про що ми можемо говорити на цьому тижні? Звісно, про вибори в Америці. Перемога Дональда Трампа на виборах в США стала, ну, не те щоб несподіванкою, але точно холодним душем для багатьох. Ну, я думаю, що в першу чергу всіх здивував розрив між двома кандидатами. Трамп, який завжди відповідально, як ви розумієте, в лапках ставився до міжнародних зобов'язань США, тепер має шанси реалізувати свої мрії про Америку передусім, відмежувавшись від решти світу.
І за кожного громадянина я боротимусь, за вас, вашу родину та майбутнє. Щодня невпинно я боротимусь за вас. І кожним подихом я не спочину, доки не створимо сильну, безпечну і квітучу Америку, на яку заслуговують наші діти і ви. Це справді буде золота доба Америки. Ось на що ми маємо сподіватися.
Що ж для України та інших союзників, це звучить як сигнал триматися міцніше. Як казав класик,
Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
політика Америка передусім – це те, що, ймовірно, буде мантрою нової адміністрації. Зрозуміло, що ми з вами, українці, напружилися.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати. Може, в церкву сходити? Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
І, в принципі, ми маємо підстави для цього. Якщо з політикою демократів з приводу війни в Україні все більш-менш зрозуміло, то з трампістами-республіканцями не все так однозначно. Наприклад, ну, конкретно нам, українцям, не додає оптимізму, що у Білий дім фактично з ноги заходить Джей Ді Венс, експерт з цін на яйця та питань війни в Україні.
І я не хочу війни з Росією Володимира Путіна.
War with Vladimir Putin's Russia. I think that we should try to pursue avenues of peace.
Я вважаю, що ми повинні шукати шляхи до миру.
I'd also call China certainly a competitor, but we're not at war with China either.
Я б також назвав Китай конкурентом, але ми не воюємо із Китаєм.
I do think, though, that China constitutes the biggest threat that we have to the United States of America.
Я вважаю, що Китай найбільша загроза для США, і ми маємо ставитися до цього серйозно.
And I think That we have to be serious about that.
Але ми маємо бути обережні з мовою, яку використовуємо в міжнародній дипломатії.
I think we have to be careful about the language that we use in international diplomacy. We can recognize, obviously, that we have adversarial interests with Russia.
Ми можемо визнати, що маємо протилежні інтереси з Росією.
We can condemn Russia's invasion of Ukraine, and I have, and of course the president has, but we also need to engage in some smart diplomacy if we're ever going to get out of the mess that Kamala Harris has left us in and get back to a posture of peace.
Ми можемо засудити вторгнення Росії в Україну, і я це зробив, і президент теж. Але нам потрібна розумна дипломатія, щоб вийти з халепи Камали Гарріс і повернутися до миру.
А в цілому воно і зрозуміло, бо кому треба чужий головний біль, коли тут треба стахановськими темпами будувати стіну на кордоні з Мексикою, воювати з абортами і приязно молитися. Як зазначив сам Трамп,
Ми зцілимо нашу країну. Наша країна потребує допомоги. Ми зміцнимо наші кордони. Ми виправимо все в країні.
ясно, що всі інші зобов'язання – це вже на потім, якось вже після того, як завершаться інфраструктурні ремонти. І тут я згадав про велике будівництво. Щодо Європи, то перемога Трампа тут точно додасть стабільності. Ну, в лапках, звісно. У високих кабінетах Берліна, Парижа, Лондона вже викурюють папіроси по самий фільтр і метикують, як жити далі. Хоча деякі друзі Путіна вже встигли подати свисток. Наприклад, міністр закордонних справ Угорщини, прости господі Сіярто, заявив, що перемога Трампа підвищує шанси на урегулювання конфлікту в Україні мирним шляхом. Знаємо цей мирний шлях, його вже озвучив Джей Ді Венс, спасибо, не надо.
What's this? Huh?
Але оця вся словесна еквілібристика путінського клубу не дивна, адже від найбільшого члена НАТО надходять чіткі сигнали про самоусунення. Саме європейці тепер мають подумати над тим, як збільшити свої оборонні бюджети, щоб, можливо, колись справити враження на Сполучені Штати.
Якщо підніму, я зацарюю в Асгарді. Так, звісно. Я відновлю право першої ночі. Я зараз повернуся.
Окремої уваги варта реакція Росії на перемогу Трампа. Там новини коментують на диво спокійно, без феєрверків, як було минулого разу. З одного боку, перемогу здобуває їх кандидат, з іншого боку, тепер питання, що з ним робити. Одне діло прогнозована Камала, яку можна публічно і підтролити.
Вона так виразно і заразливо сміється, що це говорить про те, що в неї все добре. А якщо в неї все добре, то значить оцей Трамп, він же ввів стільки всіляких обмежень і санкцій щодо Росії, скільки до нього жоден президент раніше не вводив. А якщо в пані Гарріс все добре, то може вона утримається від таких дій подібного роду. Ми подивимось
А в ідеалі вони, звісно, хотіли розколу американського суспільства, як от минулого разу, коли орда трампістів штурмувала Капітолій, але, вибачте, граждані, не сьогодні. Все, що росіяни та, власне, весь світ дістають натомість, це Трамп з його граціозністю ворнеревського тасманійського диявола в міжнародній політиці. Коментуючи вибори в Штатах, пресек Путіна, чоловік уси Пєсков, дуже невиразно промямлив, що Путін не планує вітати Трампа і що Штати залишаються для Росії недружньою країною.
Що буде після того, як Трамп увійде в Овальний кабінет, ми разом побачимо, судитимемо за першими заявами та кроками, поки ж пам'ятаймо, що Байден ще півтора місяці залишається президентом.
Міністерство закордонних справ Росії теж було трохи дезорієнтоване, заявляючи про готовність працювати з новою адміністрацією, хоча з вельми недвозначним уточненням, що особливих ілюзій з цього приводу у них немає. Російські офіційні особи тепер насолоджуються своєю улюбленою, але вже підзабутою забавкою, вгадуванням, чи спробує Трамп дійсно поліпшити відносини, чи на Росію чекає чергова порція санкцій. Ну от як це вже було тоді, в 16-му році.
There are so many pussies around your presidential campaign on both sides that I prefer not to comment about this.
А Дімон Медведєв отлил в граніті, так би мовити, що перемога Трампа може бути невигідною для України. Зазначив, що Трамп як бізнесмен смертельно не любить витрачати гроші на різних нахлібників, натякаючи на можливе скорочення підтримки з боку США. Ну, не погрожував на цьому тижні ядеркою, і на тому подякуємо. Але цікава ознака, да, що навіть сам Медведєв, який там пише ахінею в своїх блогах, от він так трошки обережно прокоментував, якісь сподівання свої висловив, але, ну, без фанатізму. От така стримана реакція, в принципі, всіх осіб на Росії.
Я могу вам сказать только одно. Никто никогда не вернется в 2007 год.
Як влучно зазначає політологиня і колишня експертка Білого дому з питань Росії Леона Гіл, Трамп здатен На швидкі і радикальні зміни рішень. Ну, в принципі, не тільки Леона це говорить, це говорять всі, що часто створює нестабільність для інших держав. І для Москви ці швидкі зміни, ну, можуть виявитися не зовсім тим, на що вони чекали. Тож, незважаючи на публічні заяви Трампа про мир і злагоду, його адміністрація може виявитися не таким же й подарунком для Російської Федерації.
Надули. Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали. Нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка. Кинули просто.
Ізоляціонізм США може мотивувати Європу зміцнити власну оборонну стратегію, що зовсім, як ви розумієте, не відповідає інтересам Кремля. А якщо Сполучені Штати продовжать курс на енергетичну незалежність, це боляче вдарить по впливу Росії на світових ринках. Політичний оглядач Деніел Єргін зазначив, США активно розвивають свої ресурси, щоб не залежати від іноземних постачальників, і це вдаряє по позиціях Росії як енергетичного гравця.
Грубо кинули. К сожалению, нас в очередной раз обманули, надули. Нас обманули в очередной раз, как я уже сказал. Цинично обманули. Просто водили нас за нос, обманывали. Но не в первый раз такое с нами происходит. По плану.
Для України ці зміни безсумнівно означають нову фазу адаптації до міжнародної політики в режимі самообслуговування. Ну, знаєте, як на касі в Сільпо. Київ змушений розглядати поглиблення відносин з іншими союзниками, зокрема в Східній Європі, де, ну, не з чуток знають, що таке братні російські обійми. А внутрішні реформи, хоча й не менш важливі, тепер стають питанням не лише довіри партнерів, а й нашого виживання. Щодо інформаційної безпеки, я думаю, що нашій країні доведеться переглянути свої механізми протидії російській пропаганді. Ситуація, знаєте, нагадує гру всіх проти всіх, де кожен сам за себе, а союзники іноді просто надсилають теплі побажання.
Ти знаєш, коли мені було дуже погано, я завжди казав собі: нічого, могло бути ще гірше. І дійсно, ставало ще гірше.
Підсумовуючи, перемога Трампа на виборах у США – це, ну, справжній виклик часу, причому от є у мене стільки враження, що не тільки для нас, а для всього світу. Але навіть попри нові труднощі для України це також можливість довести свою стійкість і дипломатичну майстерність на тлі нових міжнародних реалій. Ну і пам'ятайте, якщо ви на щось не можете вплинути, ви точно можете вплинути на донати на Збройні Сили України, на ті проекти, яким ви довіряєте. Якщо ви досі не поставили вподобайку під цим відео, ми Обов'язково вас просимо це зробити. Ну і що? Тут наряжайся, не наряжайся. Бачите, коли ми писали відео про Пенсільванію, я такий красивий був у вишиванці. Але воно не дуже допомогло. Тому сподіваємось на себе, підтримуємо один одного. Бувайте. Дякую.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.